Безпосередньо на майданчику. Гуцуляк, восьмий Вадим Данилюк. Зараз який момент, і тут вже п'ять хвилин з гаком зіграла лише команда. Ну, але Данилюк знову з м'ячем. Намагається розкачати Запорожця, пробиває. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж це таке сталося? Відкривається у нас рахунок, друзі, тоді, коли не чекали. Причому Сергій Шевченко Зеленкевич. Такий несподіваний момент від Дениса для Станіслава Горніка. Подаруночок, якого він не чекав. нуль один. Мізюк. Тепер Любарту потрібно наздоганяти суперників. Знову Сокіл відзначається першим у третій дуелі цих команд. І знову Зеленкевич там був на вістрі, а ось дивимося. Момент був. Ром... Відбирає м'яч у суперника Запорожець. Є з ним партнер. Мізюк пробиває. Мізюк. Мізюк намагається прорватися. І що, друзі, це дабл. Не забуває Станіслав. Все обійшлося, буде лише кутовий для Сокола. Який момент. Погратися з партнерами. Повертається Горнік, а тим часом за кутовим черговим. А тут міг рятує свою команду постійно, а ще й має на своєму рахунку асист. Горнік, ну, не, не вийде в нього закинути за комірець там колезі Шевченку. Шевченку а, Хмельницькому Соколу. Єдиний гол у першому таймі. За... Підхоплює м'яч Мізюк, проривається, можна пробивати. І один один у нас стає рахунок. Ви чуєте по реакції трибуну. От мені цікаво, а, там а, все Богдан Мізюк у, цю, у цей вільний коридорчик намагався там прострілити. Ой, який зараз парашутик може залетіти Горніку! Вийшов погуляти Станіслав і у підсумку у, пе, у другому таймі, перепрошую, одразу ж отримав гол.
Перша ж знову Сизик. Непогано грає через Запорожця, пробиває гарно. Цього недостатньо, щоб пробити Шевченка. Пропускав тільки від власного гравця. Грізнішу бойову одиницю. Ух, зараз ще зувала перший гол і поки що єдиний Любарта навіть у цьому матчі. Пробиває Семенко в обороні у цих передачах на боротьбу. А зараз от е, сирот. Але три хвилини це ще, хоч і не так багато зараз Сизик, як ідете до роздягалень, хлопці. Ну або ще Сокіл. Лунає сирена про завершення цього поєдинку. Сокіл здобуває у Луцьку у цьому поєдинку. А, тут навіть і вболівальники Сокола. Роздивився трошечки, їх є у нас на
Ну, перш за все, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України за це, що ми маємо е, можливість в такий важкий час е, показувати людям достатньо інтересний е, футзал обидві команди. Дякую, до побачення.
Так, Назаре, одразу за гарячими слідами, ваша думка про сьогоднішню гру. Чи вдалося команді зіграти, зіграти саме так, як ви від них хотіли, і ваша думка про підсумковий результат?
Результат на табло, значить, він закономірний. Чи вдалося зіграти? В якихось епізодах – да, але саме прикро, що в епізодах, про які ми говорили, ми допускаємо помилки, і за які нас наказують, і ми втрачаємо, скажімо, результат і даруючи перемогу супернику. Ну, суперник хороший, має свій стиль гри. І сьогодні вони нас, значить, переграли, якщо рахунок два один.
Що вам сподобалося у грі Любарта сьогодні?
Ну, у мене нема нарікань до бажання хлопців демонструвати свій максимум. Проте епізоди, саме прикро, про які ми говоримо, десь ще ми допускаємо ці помилки, і суперник такого рівня нас наказує і здобуває перемогу.
Наступна гра вже в п'ятницю. Чи встигне команда відновитися? Наскільки складно грати з таким інтенсивним календарем?
Та, ну, календар є календар. Ну, треба відновитися, да і все, доготуватися до наступної гри.